І ми очікуємо на пряме включення нашої кореспондентки Олесі Боровик з місця влучання. Там досі працюють рятувальники. Подробиці в наступних випусках. Коли поруч влучає ворожа бомба, забути про цей жах неможливо, каже Тетяна Сінаєвська. Під час удару КАБом по Запоріжжю 8 січня вона саме була на підприємстві, куди поцілили росіяни. Дістала важкі травми і досі в лікарні. Що пережила Тетяна того дня, вона розповіла нашій Олені Каптюх.
Пані Тетяна на лікарняному ліжку, напівсидячи, її травми не дозволяють довго лежати. Каже, доводиться бути в такому положенні годинами. Розказує, тепер живе на знеболювальних.
Ровно лежать очень,
Рівно лежати дуже важко. Вночі мало сплю, тому що боляче. Я вже, слава Богу, можу повертатися на бік.
слава богу, на бок.
У Тетяни важке поранення сідниць. Уламки пройшли наскрізь. Поки спілкуємось, поряд без упину працює апарат, що очищує рани. І так вже третій тиждень. Спогади про той російський удар, каже, й досі не відпускають.
Мне очень страшно, очень страшно.
8 січня росіяни вдарили по Запоріжжю двома кабами. 13 загиблих і величезна кількість поранених – 123. Атакували, коли люди виходили з роботи. Пані Тетяна пам'ятає кожну секунду.
Только мы пересекли проходную,
Тільки ми пройшли прохідну, я навіть не зрозуміла, як вибух, і всі люди почали ось так якось нахилятися. І тут другий, і мене подруга потягнула. І я відчуваю, в мене влучило.
и тут второй, и меня подруга потянула, и вот я чувствую, что в меня попало.
Навкруги все палало, вибухали машини. Вже в лікарні Тетяна дізналася про загибель колеги, з яким працювала 20 років.
Пришел и говорит,
Прийшов лікар, каже, тобі пощастило, а другу ні. І називає ім'я мого слюсаря.
слесаря.
Майже у всіх, кого після того удару привезли до лікарні, були ускладнення. Попереду довгі періоди реабілітації.
Це не були якісь бійці, це не були якісь молоді особи, це були жінки. Ну, це зріст того населення, який зараз є в нашому прифронтовому місті. Цей стрес, він провокує розвиток ускладнень, ну, тих, що ж вже є.
Тетяну підтримує Поліна Юрченка. Вона у лікарні інтерн. За ці 3 тижні, каже, вже встигли потоваришувати.
Я в той день чергувала. Ну, так трапилося. Коли вона ж у стані стресу поступила, просто так вийшло, що вона потрапила до мене в руки.
Поліна називає Тетяну не інакше, як боєць.
Найголовніше, що дівчина нас слухала, вона морально готова на такий довгий процес реабілітації.
Тетяна і досі не знає, чи буде повертатися на своє підприємство. Каже, страшно. До того ж пояснює, боїться дивитися у дзеркало на посічене уламками тіло. Та Поліна заспокоює.
Ми будемо намагатися робити, щоб її відпустити в гарному стані. І дівчинка в нас ходила ще в купальниках, і ніякі рашисти нам не заважали.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.